Пан Бодя питає, щось не до кінця зрозумів про прорізи бензопілою і весь пиріг утеплення вашого будинку. Питання стосувалося ось цього фото, що я показав під час трансляції першої частини. От, значить, весь пирожок я розповідав теорію і надавав, і більш детально розповідав про особливості. Це вебінар називається «Комфортна мансарда». Він є на каналі. Можете зайти, подивитися. Для чого оці от самі прорізі? Значить, коли ми формуємо з вами підшивку, а в це ми вже бачимо чистове оздоблення даху, тому що я не хотів комбінованих матеріалів, я не хотів пластику, і я хотів, щоб залишилось дерево, тому що воно красиво старіє, воно гарно виглядає, і от навіть спустя шість років воно гарно виглядає, на відміну від пластика, до котрого пристає пил, і воно виглядає брудним. Тому дерево це краще. Але так, треба заморочитися. І от зверніть увагу, що між цими кроквами йде сплошна зашивка, і я зробив ось такі от прорізі бензопілою. Можна зробити кожний стик між дошками, прорізати бензопілою. Просто що дерево, воно все ж таки гігроскопічне і трошки вологу теж в себе забирає. А праворуч ми бачимо вже небо, небо, ліс, і от йде високодифузійна мембрана. Давайте я намалюю це в розрізі, щоб пояснити, для чого це робиться. Справа у тому, що коли я формую свіс, котрий є дерево, я роблю наступним чином. Загальна товщина утеплення, вона складає двісті міліметрів. Але якщо я хочу, щоб у мене ось тут було дерево, я бачив, да, е, і далі формував, е, господі, щас, і далі формував свіси, то я на, на сусідню крокву набиваю рейку. Є маленьке відео, де я розповідаю це більш детально. От дивіться, да, от сюди я набиваю додаткову рейку. Це для того, щоб зменшити трудовитрати, щоб хлопцям просто було легше набирати дах, тому що підшивка йде як по фронтону, так і вздовж всього будинку. І тому легше замовити крокву сто сімдесят міліметрів і додати рейку тридцять міліметрів, щоб вийти на товщину двісті міліметрів. Це просто більш технологічно, от і все. І тому я роблю саме так. І от е, виходить, що коли я вкладаю утеплювач от сюди, між кроквами двісті міліметрів, а тут трошки ущільнюю, знизу у нас проходить з вами пара-бар'єр. Зверху у мене лежить воскодифузійна мембрана, ось бачите. А потім ми ж з вами формуємо вентиляційний прошарок. Тобто ми робимо контрабрешітку, з вами. Ось бачите. І далі йде обрешітка і фінішне покриття. І оце у нас вентиляційний прошарок. І ось подивіться уважно, що тут ми маємо високодифузійну мембрану, і пара з мінеральної вати вона проходить легко. Розумієте? Тому що мембрана вона високодифузійна. А дерево в цьому місці, ось воно, бачите, воно перекриває. Тобто у нас є високодифузійна мембрана плюс дерево всплошну. Ось воно, ми, ми його бачимо. Ось воно, дерево всплошну. І в цьому місці виходить, що мінеральну вату висушити важче. Тому що парі вийти важче. А мінвата, вона ж коли має великий об'єм, вона може накопичувати вологу. І от для того, щоб полегшити вивод вологи з мінеральної вати, я і зробив оці от додаткові прорізі. Це для того, щоб в цьому місці мінвату підсушувати. Це теорія, друзі, теорія. Коли ми з Галкою будемо переробляти дах, тому що зараз у мене бітумка, і це тимчасовий дах. Ну, ми будували з обмеженим бюджетом. Але конструкція даху розрахована на черепицю. Модель вже вибрана, ми знаємо яка, але це поки що не на часі. Ви самі це розумієте. Тому, дасть Боже, ми будемо знімати бітумку і ми з вами зможемо подивитися, в якому стані сама мінеральна вата, в якому стані всі конструкції, і оцінити їх спустя роки експлуатації. Зараз цей дах експлуатується шість років, ніяких проблем не існує. Поки що, ну, назовні нічого не вилізло за, за ці роки. Але все ж таки вскриття лише покаже, наскільки була потреба робити оці прорізи. Теоретично я вважаю, що таким чином я полегшив вивід, вивод пари. Все ж таки полегшив. Тому саме такі рішення. Для чого прорізі в сплошній обрешітці. Ну а обрешітка от така, вона ж для чого зроблена? Коли ми з вами робимо свіс, для того, щоб у нас оцей свіс працював консольно, нам треба з вами дві точки опори. Розумієте? Ну, тому що ми ж навантаження давить на дошку, щоб її не вирвало, таким чином мені треба спиратися на дві крокви. Тобто зафіксувати і щоб сприймати вигибаючий момент. І от тому таке, таке рішення я і заклав на, на цьому об'єкті.